Доброго всім раночку. Ну, ми, як завжди, зранку ми в машині, де ви нас іще побачили. У нас сьогодні така трошечки новина. Ми сьогодні проводимо <laughs> експеримент. Здаю Сергія Володимировича е, в експлуатацію, в рабство. Е, коротше, заставляю працювати.
Що, до другої жінки чи що?
Нет.
Здравствуйте, всім доброго ранку. Ти що, мене другої жінці в експлуатацію даєш?
Нет. Я собі сьогодні сама роблю вихідний. Ну, точніше, Сергій мені зробив сьогодні трошечки вихідний. Торгувати сьогодні в палаточці в нашій буде Сергій Володимирович.
Цілий день, да?
Цілий день.
Або поки не спродаюсь.
Да.
Зараз в мене буде акція, все по чотириста. <laughs>
В нього це дуже добре виходить, виходить. Ми вже так перевіряли неодноразово. Я їздила на водіння, а він стояв, торгував. Все виходить дуже добре, дуже чудово. Я не сумніваюся, що в нього все вийде.
Просто, понімаєш, дивися, я ж уже тобі казав, коли я був маленький в дитинстві, я родився в травні, і мій тато мене літом в коляскі катав, воно жарко, я ж без трусів валявся в коляскі.
Угу.
І підійшла циганка і поцілувала мене прямо в пісюн, понімаєш?
Ой, ну такі подробиці.
Да. Це ж, виходить, тепер же з циганами майже одної крові, понімаєш? Вот. А плюс через забор всю ж все життя жили дедушка і бабушка, а, а дедушка був такий чистий, чистий єврей, понімаєш?
Угу.
Я ж, виходить, через забор воно ж опилився.
Угу.
Так що ось так. В крові майже циганська жил, ну, циганське щось є, бо циганка так зробила. А через забор опилився від євреїв.
Угу.
От воно і виходить, що, понімаєш, що виходить.
Угу. А взагалі на дворі зараз дуже холодно, морози. <laughs> Да. І Сергій каже, досить тобі вже мерзнуть, мабуть, ти трошечки погрійся, одігрійся, от, а я попрацюю, пороблю трошечки.
Ну да, я сьогодні буду торгувати, а Лена буде вдома займатися справами. Тому що у нас виходить так, Лена з утра до вечора торгує, я займаюся своїми чоловічими справами, а потім вечором Лену забираю, ми позавтракали, обідали, повечеряли в три в одному і до полуночі починаємо працювати. Ковбаси, балабаси, сало,
Да, да. Баночки, горшочки, і все воно залишається на вечір, на ніч, це незручно, це дуже сильно вимарює, тому да.
да, і всі ці діла волоса. А так я сьогодні попрацюю, а ти за день підготовиш те, що...
Да, я трошечки підгоню Таке, щоб було легше.
Да.
Ну, а все одно, ви бачите, що я контролюю. <laughs> Я їду з ним.
Да. Ну да, бо треба купити капусти, капусняка Сергій захотів, да?
Да. Да, зараз я допоможу, звичайно, викластись, бо це там ці ящички, палаточка, поки наставиш його одному, це незручно. Тому зараз їдемо поки вдвох, потім я повернуся і залишу. А вечором ми все проконтролюємо.
Да. Подивимося, що станеться, скільки Сергій бабла наколоте, да?
Так.
<laughs> Добре, їдемо.
Поїхали.
Ну а ви дивіться. Так, ну що, Лена поїхала, мене броснула, залишила, я працюю. Сьогодні у нас в асортименті ось такі реберця, кості, рульки, підчеревина голова, м'яско, сальце, баночки і трішки нашої копченої продукції, яка залишилась. Подивимося, як вийде сьогодні торг у мене. А Леночка хай моя трошки відпочине. Ну, як відпочине, я ж знаю її. Вона зараз вдома буде підганяти кучу-кучу всяких справ. Ось так. Працюємо. А ви дивіться. Так, ну що, два часа дня. Що тут у мене осталося? Із баночок тільки три баночки, трішечки копчення. Сала трохи осталось, це вже другий лоток. Перший такий лоток я вже розпродав. Залишилось трішечки м'яса, косточки, рульки і голова. Ось і все, що залишилось. Ви бачили, скільки було, скільки осталось. Так що буду я збиратися додому. Людей вже немає. Субота, движення закончилось практично. Тому ми обично в суботу працюємо тільки до обід. Збираємось, зайдемо на нову почту, заберемо там посилки якісь, дві посилки Лена переадресувала на мене, щоб я мог забрати. Зараз вона тут рядышком, я заберу і покажемо вам, що там нам прийшло. Так, ну я вже давним-давно вдома, працюю по домашнім ділам. Зайшов ось на вечір, попідчищав, підсипав тирси, все сухенько, гарно, їсти насипав. Зараз набираю п'ятдесятилітрову бочечку водички. Ось так через шлангу, бачите.
Хоча в бочці й була вода, я не скажу, що вони сидять без води. Без води вони ніколи не сидять. Але оце постійно така бойня. Токо набираю свіжої води в бочку, так сразу б'ються, як наче в них, я не знаю, або засуха, або сушняк після перепою. Ну, ось щось у них так. Тобто, поки, поки не набирав, їм до поїлки не треба було, хоч вода в бочці і є. Тільки почули, що в бочку набираю, і все. Добре, набираю водичку, йду до Лени, робимо розпаковочку. Що ж ми там на почті забрали? Так, ну ми на кухні, сьогодні вже управилися. Лені осталось посуду тільки перемить, да? На ковбаску приготовили м'ясо. Е, давай, Лінусь, розказуй, ти там в началі відео казала, а ввечері підіб'ємо ітоги торговлі. <laughs>
Ну, що я можу сказати? Молодець.
Циганка недаром в пісюн поцілувала, да?
Недаром. Справився, усі довольні. А я так думаю. А, а думаю я так чого, бо приїхав із пустими горшками.
<laughs> Да. Ну там трошки маленькі залишки.
Все вдалося, все получилося. Навіть каже, що не змерз. Не знаю, я мерзну, він не мерзне.
Не було коли. У мене очередь стояла.
<laughs> Тобі самому сподобалось?
Та легко, раз.
<laughs>
Жил... Главное вот это, знаешь, язык. Опа, жила-была, топор пила и понеслась. Это лето и все, короче, да. Сальце, мясце там.
Як кажуть, не святі горшки ліпили.
Да, так що все нормально.
Аби було бажання.
Быстренько, раз, два, пуньк, пуньк і все. Так, ну ось так. Добре, посилки. Дві посилки я забрав. Перша посилка там маленька, то пакети для вакууматора.
Пакети для вакууматора, да, як завжди.
А от друга посилка у нас.
Я ж Сергію Володимировичу дарую подаруночки такі, як йому потрібні. А це він вирішив мені зробити.
Ну, як вирішив? Я сказав, що треба би поміняти. Ну, а ти мене послухала. Ось такий ящик лежить. Давай розпаковуй, будемо дивитися.
Да? А ти не казав, що там? Ні?
Нет, не казав. Это же інтрига.
Ну, давай.
От я люблю дивитися, як ти розпаковуєш.
Ну.
Господи, що ж там?
М.
Так запаковано добряче.
Добряче.
Ні, ну я здогадуюсь, конечно.
Ні, понятно, раз ти замовляла, то, <laughs> то ти ж не те, що здогадуєшся, ти знаєш, що там.
Це така нужна річ.
Ну, нужно, тому що наша річ вже та така, що треба її замінити.
Да.
Вона вже своє одробила, заробила і отпахала та річ. Тому буде нова.
Ну, хотілося би, звісно, таку річ більш стаціонарну.
Угу.
Таку, ну, ми доростемо обов'язково.
Ну да.
Ага.
Ось такий пуньк. Новесенький такий столичок торговий, да?
Ой, який гарний.
Гарний.
Блін.
Що, короткий?
А він трошки коротший, ніж наш.
Нічого страшного.
Він трошки коротший.
Нічого страшного. Влізе. Що влізе, те й влізе, да?
Влізе. У нас же ж не завжди так, що по два ящика стає.
Ну да. Ну давай його зараз розберемо, виставимо, покажемо. Він трошечки покраще збирається і держиться, чим той, що в нас є, да?
Ну, так. Да. Ну, то ж ми не знали, як правильно вибрати.
Да, ну, все равно він отпахав.
Ну, перший.
Годішку одробив, да? Да, рік одробив, да. Так, ну тут уже, да, тут уже по центру йде не оті розтяжки, що невозможно, да. А вже, о, более, более такий устойчивий буде, да?
Ага. Да. О, клас. Клас.
Более устойчивый, более надежнейший такий, да?
Так. Да. Угу. Клас, да, ящик у нас
Отлично. У мене сусід Сан Саныч, Сан Саныч, якщо ти мене дивишся, да? Я думаю, дивишся, нам буде з тобою літом зручно пивко з рибкою.
на старому.
<laughs> На старому. <laughs> Новий каже, ні, не даси, тільки на старому пийте пиво з рибою, да? Добре, хорошо. Ну, ось такий.
Клас.
Така обновочка у нас, столичок дуже гарний, а ну пошатаю, він так держиться, да? Хорошо, получше.
Ну да. Да.
Це лучше отаке кріплення, чим ото, отаке кріплення краще, чим ото, як у нас, що така просто, ну, ти так, виходить, ногу відставив, а тут отак от просто така желізна така заслончик такий, да.
З'їхала. Да. Як зажимчик такий, чи як правильно сказати.
З цим більш, более краще тако.
І можна укріпити буде, да? Можна буде ще отут і отут, якщо що.
Ну, конечно, можна ще додати, і буде іще крепче. Ми, наверное, так і зробимо. Отакі кліпси візьмемо, отут додамо, і отут додамо.
Угу. Угу. Щоб трошки зміцнити.
І три точки опори буде взагалі бомба.
І тут ба, кріпежі такі по, по.
Ну, то я попідкручую, як завжди, вони ж такі, да, требують, требують трошки уваги попідкручувати.
Ну, клас. Клас. Клас.
Клас.
Да.
Ну все, розбирай.
Тут краще.
Хорош. <laughs>
Оп.
І складається рівненько.
Раз.
Раз. І хорошо.
Да. Супер.
Супер. Ну, ось отак ми сьогодні і попрацювали. Ленусечка моя трошечки вдома відпочила. Ну, як відпочила? Відпочила від торговлі, а вдома кучу роботи переробила. І я сьогодні приїхав і кажу: да, Леночка, наверно, ми будемо з тобою або через день, або якось отак. День я, день ти. Тому що так буде трошки проще. Ти будеш більше успівати щось робити не по ночі, а в течение дня.
Да.
Так що не вперше буде вже моя торговля. Це така повноцінна перша, але впереді їх буде, буде і буде. Добре, дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що дивитесь, да, що лайкаєте, завжди нам пишете, підписуєтесь, хто заходить. Велике вам дякую. В короткому відео, там, в коротких відео, я думаю, ви побачили, як наш переможець отримав подарунок, який виграв, коли був розіграш між спонсорами каналу. Ну, це у нас не останній розіграш, ми ще щось придумаємо, да?
Ну да.
Ну, да. Все, добре, всім дякуємо. Всім до побачення, скучної тихої ночі. Всім пока.
Пока-пока.